Всіх вітаю! З вами Марія і ви на авторському каналі, YouTube каналі Таємниці з філіжанки кави. І давайте сьогодні розглядати, про кого вам нагадує кавова гуща. Так. Угу. Так, ну давайте почнемо з особистого життя, бо дивіться, показують мені жінку з дитиною. Багато займається саме дитиною жінка, і круг неї, круг її оселі ходить чоловік, чомусь не заходить додому до вас, але багато про вас думає. Знаєте, показує мені, що весь час чекає від вас дзвінка. І весь час знаходиться на телефоні і часто заглядає в телефон. Може, ви щось прислали, може, щось написали, може, ви дзвонили, а він раптом пропустив той дзвінок. Хоча неможливо, якщо чесно, він весь час в телефоні. І показує, що скажи, щоб знали, що я допоможу, аби тільки їм щось від мене було треба. Так, ще б нагадує про людину, яка, яка, який, тут і так, і так можу сказати, вам як янгол-охоронець. Людина, яка, який хоче вам сповістити гарну, добру новину. Взагалі людина вас дуже міцно любить, кохає. Тут для, ну, тут про різних людей і для різних вас інформація. Давайте далі, про кого ще нагадує кавова гуща. Так, по роботі показана мені людина дуже всміхнена, але не до всіх всміхається. Так можу казати і про чоловіка, і про жінку, але в більшому відсотку говорю зараз про чоловіка. Всміхається тільки от вам, і то я скажу так, що не одразу. Було у вас спочатку спілкування, знайомство, був дуже зосереджений, і ви не так, щоб там дуже посміхались до людини, тільки потім потеплішали стосунки, якось, знаєте, як довіра один до одного вже складалась. І, знаєте, Ви виявились, саме ви, чому так всміхається вам зараз ця людина? Бо саме ви виявились людиною дуже глибокою. Хоча не ображайтесь на людину, але спочатку було про вас враження зовсім інше. Що ви так доволі така людина, ну так, не дуже глибоко зазираєте в ситуації, не дуже взагалі чуйна людина. Це перший такий на вас був погляд. Може, була якась у вас там ситуація, в якій ви дуже багато сміялись, і людині могло, ну, може, здалось людині, що ви легковажна людина. Але от показує мені, що як більше з вами спілкується, то більше вас для себе відкриває і каже, що я кожного разу щасливий бачити цю людину, ну, тобто вас. А так, а чого нагадує? Угу. Бо не може останнім часом, не може до вас потрапити. І про вас інформацію дізнається від іншого чоловіка. Показує мені, що той, той інший чоловік з ростом вищий за оцю людину. І вони десь там разом по роботі спілкуються. Наприклад, може бути таке, що працюють в одній установі, а до вас приїздять в іншу установу. Може бути і так. Угу. Згадує останнім часом, вас багато згадує, але потрапити до вас не може. Десь є якась, ай, як вам пояснити, як, ну, як межа якась є між вами, поки він не подолає ту межу, він, ну, не зможе поряд з вами опинитись. Але згадує вас завжди з посмішкою. Так, далі. Витягнуте обличчя чоловік, показаний такий худорлявий і таке, знаєте, важке підборіддя. Сумує дуже за вами, показує мені, що дуже сумую. І з кимсь там, з іншим чоловіком багато про вас розмовляє. Каже, що хотів би сюрприз якийсь, дарунок вам, хоч квітку якусь би е, дати. Але щось взагалі не може. Ну, показує мені його заклопотаним. І знаєте як?
Як з рюкзаком і як час від часу десь пересувається, як приховується. Якісь ваші побачення згадує. Угу. Так, ось тут по роботі показаний чоловік. Ну, останнім часом тільки телефонні розмови між вами. Планує з вами розмову, ну, щось робоче там, нічого такого. Хтось з'явиться з якимись там своїми питаннями. Так, клопіт вам принесе людина на літеру С, літера З, літера Ф. Ще схоже на літеру В, але літера В як англійська. Але от стосовно цієї літери не впевнена. Так, далі. Угу. Клопіт вам принесе через те, що не може в чимсь, не може ніяк вирішити. От якась така роздвоєність в людини. Далі. Хм, цікаво, тут чоловік на мітлі. Угу. Ну, це може бути така ситуація. А, і ви тут на мітлі. Цікаво. Ну, тоді скажу так, не для всіх підійде, але для тих, у кого є езотеричні здібності, і у чоловіка теж вони є. Якесь роздвоєння у певному погляді буде. Буде з вами спілкуватись саме заради того, щоб щось прояснити. Це, ну, як уточнення якісь, щось ви будете, ну так, розмову будете мати з людиною. Буде у вас уточнювати, а потім, а потім ще у якоїсь людини буде уточнювати, як у чоловіка, як, або передавати ваші слова буде якомусь чоловікові. Взагалі, от за ним є два чоловіки.
З одним більш, ну, от як більш дружні стосунки, більше спілкування, інший, ну так, ну, я б сказала, може, рідше спілкуються, може, так взагалі іноді спілкуються. От вас якось має, як за людину, от, яка вміє, яка, ну, от ви для нього як людина, яка вміє зазирнути глибше, отак я б сказала. Угу. Дружні стосунки у вас і так поважаю вас. Угу. Так, літера С, Е. Людина, яка стає на ноги і йде. Отак показано для когось. Показано три. Ну, наприклад, три дні, три тижні, може, три місяці для когось. Така ситуація. Далі дивимось про здоров'я. Зараз чекайте здоров'я. Так, а кого це? Чоловік якийсь. Показує, закриті в нього дихальні шляхи, ніс і горло мені показують, що це, оце все проблема зараз. Воно... Угу. Дивіться, тут показано, що може йому щось таке захотітись, то хай, хай і зробить, або хай і з'їсть. Це його витягувати буде. Далі. Угу. Знов, от тут інформація для людини або про людину на літеру Е. І в філіжанці теж бачу на перспективи. Зараз показана людина в сидячій, в сидячому положенні, але, угу. але показано, що це тимчасово. Як виходить людина з цього положення. Угу.
Але дивіться, як показана людина якась поряд, яка допомагає. Тобто, ну, це, ну, це як реабілітація в людини. Бо за цією людиною є, ну, дві людини, які поряд і які допомагають. Да, дві людини мені показані. Так, багато думок про вас має для когось жінка молода, для когось чоловік, але такий, що... Зараз чекайте. Не можу сказати вік чоловіка, от не видно мені тут. Ну, все ж таки дорослий, не, не дуже такий вже молодий, але показано, що довгий час вже про вас багато думок має. Якась мрія є стосовно вас. Угу. Поки що ходить під маскою, тобто цю свою мрію не демонструє вам, глибоко в собі носить, але показує, що прийде час і цю маску зніметь. Поки що, знаєте, є певні страхи, тому і ходить і мовчить стосовно якоїсь своєї мрії. Угу. Так, що в нас тут? Може, ще щось вам скажу? Угу. Чоловіка мені показує одразу, і чоловік як чекає чогось від вас, або взагалі вас чекає. Угу. Так, і після другої дня зверніть увагу, хтось вам цікаву ідею підкаже, або для когось з вас, як буде перепитувати, от вам проголошуючи якусь свою ідею, віднесіться до, до цього серйозно і розгляньте з людиною цю ідею. Так, чиясь мрія тут теж зависла. Ага, чоловіча мрія зависла. Дуже, Угу. А може, дивіться, мені пара показана. Питання, яке ставить саме чоловік. Омріяне питання. От йому треба знати таку, знаєте, відповідь от стовідсоткову. Зависли. Тобто, дивіться, для когось навіть так, що от хоче поставити це питання, дивлячись вам у очі. А ці, ця зустріч поки що не відбувається, як відкладається. Тож, тому у нього мрія і зависла. Так, далі. двадцять дев'яте число, якісь просвітлення якесь показане. Угу. Угу. Так. І ось тут хтось чекає грошей і показано, що вони будуть. Але певний час треба ще буде зачекати. І для когось це може бути як на дві суми поділене. Ну, і все. На цьому закриваю філіжаночку. Ой, останнє, що скажу, тут якийсь чоловік дуже багато думає про інтимне життя з кимсь з вас. Літер тут, на жаль, є, а хоча ні, є літери В, С, І. І як повернення до інтимного життя. Я б не сказала, що тут зовсім літера Б теж сюди відноситься, і літера П теж сюди відноситься. Я б не сказала, що тут нічого ще не було між вами. Тут взагалі показана історія, тема, <laughs> як хочете, так і називайте, коли якесь таке обожнення жінки існує в цього чоловіка. Він хоче саме повернутись до стосунків з вами.
Багато згадує саме, от коли, ну, людина бачив, як ви лежите. І згадує оці форми ваші, коли ви саме от в ліжку. Тож тут точно вже були між вами стосунки. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і обов'язково бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.